Витягає генератор на двір, заправляє та запускає його. Так щоразу після відключення електроенергії Євгенія Голуб заживлює свій салон краси.
В останній місяць світло 2-3 години на день – це прям дуже так, знаєте, нам пощастило, і ми встигаємо за цей час нагріти бойлер і простерилізувати інструмент. Адже на генераторі ми не можемо вмикати всі прилади одночасно.
Власниця салону каже, на придбання генераторів витратила майже 100 тисяч гривень.
Перше ми брали 8 кВт, зараз ми взяли 2,5 кВт. Недавно я оформила допомогу від Дія на пальне, і оскільки в мене два найманих працівники, то мені виділилося 9 тисяч, і я змогла купити собі бензин.
Зі слів Євгенії, зараз її бізнес подекуди працює в нуль.
Нам вдається виживати і просто протриматися на плаву, дочекатися того моменту, коли все налагодиться, адже не тільки ми залежимо від світла, ми ще залежимо від платоспроможності наших клієнтів. Зараз всім важко.
До відключення електроенергії у салоні пристосовуються за рахунок техніки на акумуляторах.
У нас шейвери, вони від Type-C, тобто від телефонної зарядки, і це дуже комфортно, тому що їх вистачає мінімум на 8 годин роботи безперервної. Так само в нас є док-станції машинки, також вони всі працюють на зарядках, і так само фени, які працюють на зарядках, в них теж є док-станції.
А це магазин напівфабрикатів. Із 11 годин робочого часу 9 – електрика відсутня, каже його керуюча Ганна Фесюк. За її словами, через це їхній прибуток значно знизився.
Коли немає світла, тобто ми працюємо на генераторі, в мене працює менше шокерів, тобто мені потрібно зменшити робочий час для дівчат, тобто вони менше працюють, менше заробляють. Так само і у нас магазин. Інколи, навіть коли відключення велике світла, щоб хоч трохи зекономити, ми закриваємось на півгодини, на час, на годину раніше.
Зі слів Ганни Фесюк, за відсутності електрики вони не можуть виконувати частину необхідних процесів.
Генератора достатньо, але це ось тільки дві банети і вітрина. Ну і там ось один холодильник. А ми можемо ліпити. Тільки ліпити і продавати. Можемо інколи підігріти деякі позиції. Все.
Керуюча мережами закладів харчування Дар'я Старикова говорить, що місяця на пальне та оливу для генератора для цього магазину вони витрачають понад 20 тисяч гривень.
Якщо раніше вони коштували 30 десь, то ми його купили вже за 65, так як ціни виросли. Плюс всі податки, оренду, Зарплати ніхто нічого не відміняє, собівартість продуктів зростає, плюс додаткові витрати на пальне, на якісь незаплановані витрати. Тому ми працюємо або в нуль, або в маленький мінус.
Співзасновниця офтальмологічної клініки Олександра Шевчук говорить, її медзаклад працює на різних альтернативних джерелах електроенергії.
У нас все досить організовано завдяки тому, що у нас є інвектори, сонячні батареї, у нас ще є і генератори, тому ми підготовлені до всього. Навіть з урахуванням того, що там є певний час електроенергія, вона не досить, скажімо, має нормальну напругу, і ми інколи просто вимушені вимикати зовнішню електроенергію і продовжити працювати на інвекторі, тому що просто апарати не витримують. Апарати досить чутливі, мають, ну, вони дороговартісні всі, і, ну, ми не маємо права на помилку.
Обслуговування такого обладнання не є дороговартісним, говорить співзасновник клініки Володимир Шевчук.
Найголовніше – це його купити, якісне обладнання, і правильно змонтувати. На відміну від бензинових або дизельних генераторів. В нас вони також є як альтернатива, але ми від них відійшли, тому що незручно, постійна закупівля бензину, постійне техобслуговування цих апаратів, а також запах, що не досить вписується в концепцію якісної медицини.
Як розповіла виконувачка обов'язків начальниці Головного управління Державної податкової служби в області Тетяна Рубан, протягом грудня та січня у Чернігові 170 об'єктів припинили свою господарську діяльність. 70% з них – це представники галузі роздрібної торгівлі, продуктами харчування, напоями тощо. Загалом за останні 2 місяці на Чернігівщині припинили свою господарську діяльність 1100 суб'єктів.
В той же час, як за ці 2 місяці і відкрилися новостворені суб'єкти, це понад більше 900 суб'єктів господарювання. Який бізнес, можна сказати, більш закривається? Маленький, там, де потребує це все-таки ж використання якихось генераторів, якихось інших засобів, які будуть підтримати в нормальному стані об'єкт оподаткування, де здійснюється господарська діяльність. Але хочу зазначити ще раз, що все-таки критичного припинення суб'єктів господарювання на Чернігівщині немає.
Алла Бєдна, Сніжана Мазур, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.